Доброго дня! Мене звати Олег, мені 60 років. Народився і живу в Києві. За фахом я технік-електромеханік, але по професії по цій ніколи практично не працював. Вже більше 20 років моїм основним хобі є кіно, <laughs> де я постійно знімаюся і за цей час зіграв дуже-дуже багато ролей від епізодичних до головних. Також люблю рибалку, розгадувати кросворди і співати караоке. Я начебто непогано співаю, трошки граю на гітарі, тому інколи <laughs> граю і співаю, ну, як кажуть, по заявкам гостей. Я вже давно дідусь, в мене старшому онуку 16 років, онучці 7 років і молодшому онуку 3 роки. Я постійно з ним спілкуюсь, зустрічаюсь або спілкуюсь по телефону. Наразі, на жаль, ми з жінкою розійшлись, і зараз в мене є подруга, яка молодша мене на 5 років. Але з жінкою, з бувшою жінкою ми постійно теж спілкуємось. І моя подруга також, вони, як то кажуть, знайшли спільну мову <laughs> і теж періодично спілкуються між собою. Ну, начебто так, коротко про себе розповів. Все.